Доброго дня, Тамара. Знімаю лічно для вас відео моркви з равликом. Я не знаю, що ви хочете тут побачити, але я вам її показую. Ось такий вигляд вона зараз має. Відео знімалося фактично у кожному моєму відео я показувала цю моркву. Те, що ви не додивляєтеся, то ваша проблема. І людину обзивати і називати, так як ви це робите у коментарях, це дуже негідно. Можна просто попросити, відзніміть, будь ласка, і без проблем. Для чого ви йдете на фамільярності? Я цього не розумію. Якщо вас хтось образив, то це ваша проблема, навіщо ви ображаєте інших людей. Ну, ось так. Не знаю, що ви тут хочете побачити. Морква росте, морква прийнялась. Все з нею добре, але її потрібно було садити не на жару, а так як в мене не вийшло її посадити раніше через те, що город був не оброблений, то вона посадилась тоді, коли в мене вийшло це зробити. Тому вона зараз має такий вигляд. Якщо її садити в холодну пору, вона буде велика. Вона би вже була би велика на цей час. А так в мене тут ні води нема, нічого такого, щоб я могла поливати. У мене є куча розсади, яку я привожу і яку, з якою везу разом воду. От і все. Накрила я моркву соломкою цею, травою прикрила, щоб вона не горіла, і вона пішла в ріст. Ось такий вона вигляд має. Не знаю, що ви тут хочете побачити. Ось воно. Ось такий експеримент. Експеримент, не експеримент, то ваше діло. Понімаєте? Ну, вона трошки підросте, і я її попрориваю. Що з того виросте і як воно буде, я сама не знаю. Я перший раз його саджаю. В мене взагалі перший раз город в моєму житті. Я сама навчаюся і показую людям, як я навчаюся. Якщо вас не влаштовує мої відео, будь ласка, йдіть до спеціалістів. У чому проблема? Для чого ви людей починаєте оце то квохче, то хозяйка така ніяка. Яке ваше діло, яка я хозяйка? Ось морковка, яка саме перша була посаджена в рядочку, який, яка дуже сильно була повитягувалася з тих равликів.
Ось, навіть вам її відкриваю, щоб ви бачили її. Хоча я цього не планувала робити. Ну так як ви мені закатали істерику, будь ласка, дивіться. Ось так вона виглядає. Все, далі я відкривати не буду. А ось тут, Тамара, в мене посіяна просто морква. Я її посіяла після того, як висадила равлики десь через неділі дві. Ось вона підростає. Я вирила рівчачок, купила звичайну землю, посіяла і присипала легенько покупною, покупним ґрунтом. Полила ще раз гарно і накрила травою, щоб волога не випаровувалась. І вона зійшла. Такий вигляд має. Тобто такий варіант на сьогодні мене влаштовує більше, чим морква з равликів. Ось так. На сьогодні для вас відео я закінчую. Можете йти і писати гадості ще комусь, може вам ще так відповідь, від, висловляться. А я пішла квохтати далі. У мене ще є над чим квохтати. До побачення вам, Тамара. Ось прийшла ще до капусти, поквохчу тут трохи ще над капустою, слухайте. Посадила ж я позавчора цю капусту, цвітну, це цвітна капуста, в неї там майже немає корінців. Ну я її все одно висадила, що ж, я вже ж купила, куди я дивилася, я не знаю. Я думаю, думаю, чого це продавець там собі під прилавком її складірує. Я собі набирала багато чого там. Ой, сусідці брала. І цей приїхала до, до, до цей, на дачу і розложила це все діло, і бачу, в неї корінців там фактично і немає. Всередині там волого, там мокра земля. От, це сонце її спалило. Зараз піду, наберу віточок, отих гілячок, з дерев поломаю. І тако пообкладаю по кругу, де саме більше шкварить сонце, я її обложу. Буду спасати ситуацію. Може, вона ще відійде. От. Такі то справи. Перець нормально тримається. Хорошо все з ним. І бачите, я позакладала травичкою його, і він під агроволокно не тікає вже.
Тобто все нормально. І баклажанчики я там купила, потім покажу вам. І це є, теж посаджу на агроволокно. Сьогодні під вечір. Під вечір буду садити. А це моя синя капуста. Теж лежить. Теж спеклась. Немає дощу, немає діла. Всередині мокро. А капуста всохла. Зараз буду гілячками затуляти. Зато мої козявки, дивіться, які гарні. З равликів висаджені. Бачите? Нормально, ця буде. Якщо миші не доїдять, буде все добре. Ось така є. Все. Подосаджувана. Ну, ця, що я подосаджувала, вона майже без корінців, тому вона не витягує нічого. Отак купляти розсаду на базарі. Я ще ось сьогодні купила собі баклажанчиків. Гарні вроді би. Сказали посадити і п'ять днів не, ну, посадили, полили і п'ять днів не поливати, щоб прижились корінчики. Виявляється, що після першої посадки поливати розсаду п'ять днів не можна. Для мене це, звісно, дивно, але я, ну, не знаю. Капусту я зараз на вечір все одно підляю, обставлю її тими віточками, зроблю їй тіньок. О. І по полю трохи бур'янець в цибулі, бо такий вже нормальний чи малий. На сьогодні я, напевне, все. В мене немає настрою знімати, тому що Тамара з ніком Каракатіца мені це все спортила весь настрій. Ні, ну я розумію, що люди є різні і кожному не вгодиш, але писати в такому тоні з образами, для чого це людина робить, я не розумію. Тому на кожного такого, не знаю, як її назвати, буде відповідь коротка. Як до мене звертаються, так я і буду відповідати. Хочете поругатися, будь ласка, вдома на кухні зі своїм чоловіком. В цьому житті і так хватає неприємностей у кожного. Ви мене не знаєте, я вас не знаю. Ви не знаєте, яке в мене життя було, як я проживаю це життя, для чого ви ще гадите людям. А в мене все. На все добре, до побачення. Всього найкращого.